Добрий день, мої любі дітки! Ну що ж, я вас сьогодні запрошую знову потренувати нашу пам'ять та уважність, використовуючи наші карточки з чорними цяточками. Ви готові? Приготуйте, будь ласка, також цифри, а я почекаю. Молодці! Я знаю, що ви вже готові. Ну що ж, давайте трішки потренуємося і згадаємо, як ми рахуємо наші цяточки. Подивилися уважно на карточку. Ви вже порахували? Тож підніміть відповідну цифру. Так, я бачу, що ви підняли карточку з цифрою 3, тому що на цій карточці 3 цяточки. Молодці! Будьте уважні. А зараз скільки цяточок? Ви вже порахували, я знаю, і ви підняли цифру. Так, цифру 2, тому що на цій карточці дві цяточки. Молодці. Це були легкі карточки. Ми трішки з вами потренувалися, а тепер до складного. Ви готові? Тож будьте уважні. Скільки цяточок на цій карточці? Так, я бачу, що деякі з вас уже підняли цифру відповідну. Давайте перевіримо. 1, 2, 3, 4, 5. Молодці, ви впоралися з цим завданням. Давайте наступну карточку візьмемо, ще складнішу. Будьте уважні. Ви вже порахували? Так, я бачу, що ви молодці, старанні. Давайте перевіримо. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Хто з вас вірно підняв цифру? Так, молодці. Давайте ще одну візьмемо. Порахували? Тож піднімайте цифру. Яку цифру ви підняли? Давайте перевіримо. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Вірно ви підняли цифру? Молодці, дітки. Ну що ж, ми сьогодні з вами трішки потренували нашу уважність і нашу пам'ять. І ми з вами пам'ятаємо про те, що кількість предметів не залежить від їхнього розташування. Так, умнички мої. Ну а зараз хочу з вами згадати цифру 9. Ось і наша цифра 9, яку ми хочемо сьогодні з вами згадати. Подивіться на неї ще раз уважно, хто може забув, а я вам розкажу про неї віршик. У дев'ятки кругла голова, та гачком її нога. Каже всім, як перевернусь, то на 6 перетворюсь. Ось така наша цифра 9.
Згадали? Молодці! І давайте разом з цифрою 9 ми з вами сьогодні також згадаємо наш рахунок прямий та зворотній. Давайте разом зі мною. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Це у нас був який рахунок, діти? Так, прямий рахунок. А зараз зворотній. Це від 9 до 1. Уважно зі мною. 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Ви порахували? А тепер самостійно. Молодці! Ви добре впоралися з завданням. Цифра 9 каже вам до побачення. Дітки, а зараз я хочу з вами згадати наші об'ємні геометричні фігури. Погляньте на них, згадайте їх назву. Подумайте і скажіть, чому ці геометричні фігури ми називаємо взагалі об'ємними? Як ви гадаєте? Так, тому що вони мають об'єм. Вони мають висоту. Так, кожна фігура має свою висоту, товщину. Цю фігуру ми можемо поставити на стіл. Також ми, якщо ми з вами захочемо її заховати між долоньками, так, то у нас нічого не вийде, тому що ця фігура має об'єм і її не заховаєш. А також ці геометричні фігури ми можемо ставити одна на одну і будувати різні споруди. Так? Ось чому ці геометричні фігури ми називаємо об'ємними. Діти, а ви знаєте, що навколо нас є багато різних предметів, створених людиною, а також природних об'єктів, які схожі на об'ємні геометричні фігури. Тож я хочу з вами пограти в гру, розглянути деякі предмети і подумати, на які геометричні фігури вони схожі.
У нас з вами є об'ємна геометрична фігура куля. Давайте порівняємо її з різними предметами і виберемо, які предмети схожі на кулю, а які ні. Ви вже вибрали? Скажіть, м'ячик має форму кулі? Так, молодці. А сонечко якої форми? Так, сонечко теж має форму кулі. А стіл?
Ні. Стіл не має форму кулі, а ялинкова прикраса теж вона має форму кулі. То ми прибираємо один зайвий предмет. Який, діти? Так, ми прибираємо стіл, тому що він не має форму кулі, а всі інші предмети мають форму кулі. Молодці! А тепер, діти, давайте порівняємо предмети з циліндром. У нас є чашка, музична колонка, тарілка і дитяча іграшка, головоломка. Як ви гадаєте, які з них схожі на циліндр? Чашка схожа на циліндр? Так, дуже схожа. А музична колонка? Так, теж має форму циліндра. А тарілка якої форми? Так, вона круглої форми, тож вона не схожа на циліндр. А дитяча головоломка? Так, вона має вигляд циліндра. Діти, тож який предмет ми повинні прибрати? Так, ми прибираємо тарілку, тому що вона не має форми циліндра, а всі інші предмети мають форму циліндра. Діти, ось ми з вами і пограли. І я вам кажу до побачення, до наступної зустрічі!